Давайте про ситуацію в Бєлгороді, наскільки вона впливатиме на подальші процеси в Росії і не тільки, поговоримо з нашим наступним гостем. Це Юрій Подорожній, політтехнолог. Пане Юрію, вітаю! Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну, от, власне, пане Юрію, як ви вважаєте, ситуація, яка зараз триває, яка відбувається в Бєлгороді, чи може вона стати поштовхом для регіонів в Росії, е, яка дасть зрозуміти, що насправді така потужна вертикаль з Кремля не забезпечує і не гарантує безпеку в регіонах?
Ну, дійсно, Бєлгород такий тригер, власне, в тому, що в Росії почнуться нові процеси, які ми з вами побачимо далі. А, але процеси ці говорять про те, що пересічний росіянин повинен бути переконаний, що все, що йому до цього говорили, брехня. Я маю на увазі, що говорили про армію, та й, власне, і про політику також. Армія не здатна захищати власну територію, і ті, хто сьогодні зайшов на територію Російської Федерації зі зброєю в руках, здатні показувати результати. І ці результати не на користь Кремля. І я не думаю, що це призведе до того, що почнуться якісь там повстання по всій території Російської Федерації. Врешті-решт, для цього потрібен координуючий центр, який сьогодні має Ер Де Ка і е, який отримує не тільки ну, моральну, а і підготовчу роботу для того, щоб знаходитись зараз на території Російської Федерації. Дуже важливий крок було зроблено е, щодо намагання залучити Гладкова, губернатора Білгородщини, до перемовин, е, таким чином визнати, що Росія е, має справу з якоюсь організацією, яка, власне, на її території буде е, керувати, керувати в даний момент. І нічого, в принципі, за великим рахунком росіяни зробити не могли. Навіть Пригожин там заявив про те, що а, він готовий зайти і розібратися з Ер Де Ка, а, але за умови, що йому нададуть а, боєприпаси.
Ну, от, власне, пане Юрій, не лише Пригожин і його вагнерівці, але й Кадиров і Ахмат, Сіла, Чай його теж казали, що готові йти в Бєлгород. Вам не здається, що таким чином оці от дві структури, я маю на увазі і Пригожина, і Кадирова, намагаються уникнути війни на фронті в Україні? Тому що ми прекрасно розуміємо, місць на лінії бойового зіткнення, де Росія може мати успіхи, не залишилось. Відповідно, вони думають, перекинемо війська в Білгород, там два маленьких легіона, там ми можемо показати міць і силу свою.
Ну, чекайте, я не думаю, що вони взагалі готові кудись йти е, і розбиратися з ер де ка, е, і не кадировці, не пригожинці. Знаєте, коли о, говорять про те, що ми готові піти і розібратися, але виставляють ще десять там умов, е, ну, це ж зрозуміло, чому так говориться і для кого це говориться. Що стосується Кадирова і кадировців, так, здається, вони е, після того, як їх вибили, е, я маю на увазі російські війська вибили з-під Києва, то вони, власне, ще тоді забили на цю війну і більше, ніж е, ігри в тік-ток війну і десь там в, в тилу стояти за спинами реально воюючих солдатів, кадировці більше ні, ні на що не претендували. Ну, хіба що е, різкими заявами, власне, Кадирова, який там знаходиться в не дуже хорошому стані по здоров'ю. А що стосується вагнерівців, ну, ми ж з вами бачимо, з-під Бахмута вони пішли, пішли, отримали телеграму від Путіна з вітаннями про взяття Бахмута і швиденько звідти втікли по причині того, що розуміють, що, власне, втримати якийсь успіх вони не зможуть, і тому необхідно поки на білому коні ускакати чим далі вглиб Росії, а далі, як і Кадиров, займатися заявами, записувати відосики і прочее, прочее, прочее. І то я впевнений, що це з дозволу Еф Ес Бе.
Ну, до речі, про Пригожина. Він достатньо популярний на Росії, він його хвалять постійно на федеральних каналах. А як ви вважаєте, чи не несе він загрозу для Кремля і особисто Путіна, можливо, на наступних виборах? Тому що реально він популярний серед росіян.
Дивіться, популярність Пригожина, на мій погляд, є керованою і яку навмисно роздувають спецслужби. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що коли прийде час і потрібно буде когось відправляти на трибунал, Пригожин є найкращою для цього кандидатурою. Він розкручений, його знають на Заході, по ньому на Заході приймалися якісь там рішення, в Росії він популярний, ледь не Жуков сучасний. От, і, власне, кремлівські щурі сподіваються пересидіти закінчення цієї війни, але комусь треба буде сідати на лаву підсудних, і Пригожин, здається, одна з найкращих кандидатур, тим більше, що розкручена, власне, і Федеральною службою безпеки. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що за такі заяви, які він робив останніх два місяці, Він би мав зараз бути не на федеральних каналах, а в федеральній в'язниці. Ну, десь там поряд в сусідній камері з Навальним. А, де якраз їх там двох би Еф Ес Бе і далі розкручувало як опозиційних політиків. Тому я не думаю про те, що Пригожин взагалі є політична одиниця. Його як висунули, от взяли там з полички, висунули на екрани, ну так само і засунуть назад при потребі.
А оце от протистояння з Міноборони Росії Пригожина в черговий раз він викинув в публічне інфополе відео, як вони впіймали і допитують е, е, офіцера російської регулярної армії. І розповідають про наступне, що створили, е, що він стріляв по вагнерівцям з якоїсь там особистої неприязні. Наскільки ви вважаєте, наскільки може і до якого рівня може зрости протистояння між Міноборони і Вагнером?
Знаєте, коли ми розмірковуємо про те, що відбувається в Росії, нам здається, що Росія така ж демократична країна, як Україна, де там між президентом і опозиційним політиком може бути протистояння, що все це протистояння може закінчитися Майданом, коли вийдуть на вулиці люди там і так далі, і так далі. Ні, я думаю і навіть впевнений, переконаний в тому, що це лише гра башт Кремля. І те, що Пригожин дозволяє собі щодо Міністерства оборони, щодо цієї гри в допит російського офіцера, це всього-навсього, ну, така велика, велика театральна постановка, яка відбувається зі згоди когось проти когось. Ну, я думаю, що Путіну сьогодні вигідно, щоб був такий Пригожин, який там ззаді підштовхував палкою Шойгу, Герасимова і решту великих полководців Російської Федерації нашого часу.
Угу.
Тому, власне, я на це все дивлюсь не більше як на театр, як на постановку, тому що справді Росія сьогодні контрольована і контрольована спецслужбами російськими, і якщо Пригожин хоча б крок зробив з того, що не подобається Кремлю чи Еф Ес Бе, я думаю, він би зараз знаходився в в'язниці.
Пане Юрію, я не думаю, що в нас українці ототожнюють Росію теж з демократичними процесами. Просто до чого я веду, що коли в тебе зброя в руках, ти трошки інакше ведеш розмову, ніж без зброї в руках.
Ну, тим не менше, це ж не гола боса держава, в якій немає спецслужб, в якій немає е, спеціально підготовлених е, і озброєних поліцейських структур, альф і прочого, прочого, прочого. Тому, наскільки б Пригожин не був озброєний сьогодні, і що б за ним там не стояло, я не думаю, що він здатний буде е, віддати, скажімо, скажімо, наказ воювати з регулярними частинами російської армії.
Угу.
Та тим більше і воювати не треба.
І нема чим.
Діло навіть не в тому, і воювати не треба. Ну, слухайте, Літвіненка притруїли в Лондоні е, новічком. Ну, такий же ж новічок на губки Пригожина потрапить моментально, коли він не потрібен буде. От в чому моя логіка і то чому я саме таким чином розмірковую.
Угу. А, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, от переобрання Ердогана на наступний термін президента Туреччини, чи може змінитися його політика щодо Росії та України? Я маю на увазі оці от політика двох стільців, що економічно я потужно нарощую співпрацю з Росією, ну і будемо підтримувати Україну, її суверенітет і не пускати через Босфор Дарданелли російський флот.
Ну, насправді Ердоган не на двох стільцях сидів до свого переобрання, а, напевно, на п'ятьох, <laughs> тому що він насправді грав дуже багато ліній своєї як зовнішньої, так і внутрішньої політики. Ми ж з вами прекрасно розуміємо, що Європейський Союз десь симпатизував не Ердогану, а його противнику, і навіть його опозиційний кандидат власне заявляв про те, що політику Ердогану він а, скрутить і, власне, більш Туреччину розверне на захід до Європейського Союзу. Як буде, власне, поводити себе Ердоган, я думаю, тільки е, е, залишиться все те, що й було, по причині того, що Ердоган буде шукати вигоду. От сьогодні йому вигідно з Російською Федерацією мати такі стосунки, він їх матиме. Вигідно з Україною сьогодні мати такі стосунки, він їх матиме. Тому, власне, говорити про те, що кардинально зміниться його політика, принаймні щодо України і Росії, я не думаю. Він продовжить робити те, що і далі і робив до цього.
Пане Юрію, якщо говорити далі про країни, до яких дотична Росія і може мати якісь зиски, то, звісно, це є Іран. Ми прекрасно знаємо, що саме ця підсанкційна багаторічна країна передає і передавала в першу чергу безпілотні літальні апарати «Шахеди сто тридцять один, сто тридцять шість», якими Росія безжально б'є по території України. Так от, Білий дім, Ентоні Блінкен, держсекретар, заявив наступне. Іран, який допомагає Росії убивати українців, ніколи не отримає ядерної зброї. Скажіть, будь ласка, наскільки реально Білий дім має вплив і наскільки Іран може боятися а, Білого дому?
Ну, давайте говорити про те, що американці з іранцями давним-давно грають на в цю тему, я маю на увазі в тему ядерної зброї. Дійсно, заяви Блінкена досить різкі були в Ізраїлі, а я нагадаю, що цю заяву він зробив саме в Ізраїлі, підтверджуючи ізраїльтянам гарантії безпеки з боку Сполучених Штатів Америки і того, що відбувається, власне, сьогодні в Ірані. Дійсно, американці докладуть максимум зусиль для того, щоб Іран не мав ядерну зброю. Принаймні, останніх років тридцять п'ять він цим і займається. Але давайте не забувати, що на Близькому Сході з'явився такий гравець, як Китай, який, пригадайте, ще взимку ми з вами говорили про те, що Саудівська Аравія і Іран знаходились на межі війни, і практично всі експерти на Заході говорили про те, що така війна обов'язково відбудеться. Але раптом Китай втрутився, і Саудівська Аравія, і Іран зуміли там підписати щось на кшталт договору про ненапад. Тому наскільки Сполученим Штатам Америки вдасться економічно, а Блінкен наголошує в першу чергу на дипломатичній, і якщо дипломатично не вийде на економічній стратегії обмеження Ірану, от наскільки Сполученим Штатам Америки це вдасться зробити, сказати складно, особливо в ситуації, яка сьогодні складається. Дійсно, Іран дуже допомагає Російській Федерації, але допомагає не за просто так. Шахеди їдуть в Росію не тому, що іранці люблять росіян, а тому, що росіяни натомість е, передають Ірану е, сучасні види озброєнь, ті, якими не володів Іран, е, власне, тому що й мав санкції. А наскільки далеко зайде ця співпраця і ста, чи стане Росія передавати якісь ядерні технології Ірану, ну, будемо бачити. Але судячи з того, що сьогодні Росія почала розповсюджувати ядерну зброю і йде мова про її розташування в Білорусі, не виключено, що Іран зможе від Росії щось отримати. Чи вдасться Сполученим Штатам Америки протистояти цьому дипломатичними і економічними шляхами, я не впевнений. А от військовим можливо.
От остання інформація, пане Юрій, що між Пекіном і е, Вашингтоном відбулася зустріч на високому чині, власне, в Пекіні, в Китаї. Як ви вважаєте, чи можуть їхні стосунки потеплішати, а відповідно і зменшитись активність Пекіна в бік Росії?
Ні, я не думаю, що в даний час це можливо. Протистояння між Сполученими Штатами Америки і Китаєм буде наростати. Дійсно, американці доклали дуже багато зусиль для того, щоб ця зустріч відбулась. І відбулась вона не на надто високому насправді рівні. Це навіть не рівень там міністрів закордонних справ.
Угу.
Тому, але це важлива зустріч з точки зору, що я думаю, що більше року таких контактів між США і Китаєм не відбувалось. Вони якраз зупинились, заморозились з початком повномасштабного наступу Російської Федерації в Україну. Очевидно, і Китай розраховував, що ця війна триватиме там кілька тижнів, Росія переможе, далі потрібна буде дипломатична підтримка Росії для того, щоб закріпитись на українських територіях, а далі будуть виходити вже на якісь стосунки, я маю на увазі Сполучені Штати і Китай. Але насправді на сьогоднішній день у Китаю є своя позиція, у Китаю є Тайвань, я маю на увазі у Китаї і в Сполучених Штатів Америки є проблема Тайвань. А, і е, говорити вони змушені, і говорити будуть, але наскільки це буде співпрацею, наприклад, як ви кажете, зменшення е, допомоги Китаю, Китаєм Російській Федерації, я не впевнений. Китай і далі буде продовжувати підтримувати Російську Федерацію. Ну, для Америки важливо на сьогоднішній день, щоб китайці не постачали е, технології, технологічні речі, які допомагатимуть Росії озброюватись. Навряд чи Китай на це піде.
Ну, власне, чи Китай, якщо Китай не зменшить, то чи він може збільшити допомогу Росії? От про що й ви кажете, про технології?
Я думаю, що збільшення не буде, тому що із тих, принаймні, збільшення аж до постачання зброї. Принаймні, із того, що ми зараз з вами бачимо, Китай дійсно хоче якомога швидше припинити цей конфлікт, але на умовах Росії. Ну от зупинити на лінії зіткнення війну і віддати Росії Донбас, шлях до Криму і Крим, а далі вже будемо говорити там про якийсь мир там і так далі, і так далі. Тому я не думаю, що китайці підуть на те, що почнуть постачати зброю, і для цього їм а, спільних контактів з Сполученими Штатами Америки не потрібно. Бо насправді, якщо б Китай а, мав такі плани, а вони б реалізовувались ще з літа минулого року, коли у Росії почались а, проблеми власне з виробництвом зброї.
Пане Юрій, літній саміт НАТО в Вільнюсі. Чого нам очікувати? Є офіційні заяви, є офіційна заява Володимира Зеленського, що ми очікуємо на якісь кроки, інакше нам там немає місця, немає чого робити. Наші союзники кажуть, що якісь кроки робляться, які незрозуміло. Чого нам очікувати від саміту Північно-Атлантичного альянсу для України?
Ну, я думаю, що Вільнюс двадцять третього року, саміт НАТО буде черговою помилкою Заходу, бо насправді сьогодні Захід мав би не просто відкрити двері Україні до Північно-Атлантичного альянсу, а навіть, як на мене, розпочато процес вступу України до цього саміту, до цього е, альянсу. Я поясню чому. Бо, наприклад, з військової точки зору чи з політичної точки зору нам входити до Північно-Атлантичного альянсу спеху немає. По причині того, що всього-навсього наш вступ, чи вірніше наша безпека – це ціна питання для Заходу. Якщо ми входимо в НАТО, це буде дешевше для Заходу. Якщо ми будемо окремою ненатівською країною і з гарантіями безпеки Заходу, для нього це буде просто дорожче коштувати. Але чому, як на мене, це є помилка Заходу? Насамперед тому, що це питання цінностей. От Україна відповідає цінностям західного світу чи не відповідає? І якщо ми сьогодні не почуємо від західних країн, від країн НАТО про те, що Україна є в складі Північно-Атлантичного альянсу, я думаю, що ми будемо вступати в новий політичний цикл, який завершився в з початком повномасштабного наступу Російської Федерації в Україну, а розпочався з Бухарестського саміту НАТО, де Україні відмовили в плані дій, в плані дій щодо членства. Це для Заходу є дуже неправильна позиція. Але, знаєте, я все-таки вірю в дива, бо е, і вірю в те, що Вільнюський саміт стане просто для усіх наших ворогів холодним душем, а для нас приємною несподіванкою.
Ну от, власне, якщо говорити після саміту НАТО у Вільнюсі, якщо, ну, давайте формулювати, моделювати будь-які ситуації. Там ми прекрасно розуміємо, що мало ймовірно нас приймуть в НАТО, так? А, а якщо, які наші подальші дії? Чи нам потрібно шукати альтернативу і якісь менші союзи з країнами-союзницями, припустимо, Польща, Великобританія, чи все ж таки заакцентувати і бити в вступ НАТО?
Дивіться, я думаю, що Україні сьогодні варто зосередитись на тому, що якщо ви нас не приймаєте до НАТО, то Сполучені Штати Америки мають на себе взяти зобов'язання подібного плану, які вони мають перед Ізраїлем. Як країни, яка є е, стратегічним партнером, який гарантує безпеку України. Що це означає? Що в разі нападу якоїсь третьої країни на Ізраїль, Сполучені Штати Америки захищатимуть цю країну усіма можливими методами – військовими, політичними, економічними. От такий договір, він для нас є рівнозначним за великим рахунком до вступу в НАТО, насправді. І якщо Україна зможе такий статус вибити від Сполучених Штатів Америки взамін не вступу України до НАТО, це буде прекрасно. Тим більше, що західний світ ще чому не хоче приймати Україну до НАТО насправді, тому що вважає не вступ України в НАТО базою для майбутніх перемовин з Російською Федерацією по закінченню війни. Ну, що можна ще запропонувати росіянам для того, щоб вони в кінці кінців ну, поставили крапку, політично поставили крапку в цій війні? Ну, погарантувати, що Україна не буде членом НАТО. Але такий договір і таку співпрацю, як має Ізраїль і Сполучені Штати Америки, для нас він є рівнозначним за великим рахунком зі вступ, зі вступом НАТО, вступом до НАТО.
Ну, лише різниця в тому, що Ізраїль, як і ми, воює власними силами, а НАТО нам дає змогу використовувати сили союзників.
Ну, я з вами погоджуюсь, я з вами погоджуюсь, але тим не менше не зовсім власними силами, тому що настільки, наскільки має Сполучені Штати Америки і Ізраїль технологічну, політичну і економічну співпрацю, я думаю, що для нас цього було б, ну, якщо недостатньо, то принаймні це було б дуже круто, якщо б українське В П К мало доступ до технологій, якими сьогодні керуються Сполучені Штати Америки, і ми озброювались за стандартами навіть не НАТО, а за стандартами Сполучених Штатів Америки.
Пане Юрію, дякую вам. Тим паче нагадаємо нашим глядачам, що вступ в НАТО і членство в НАТО не забороняє інших формувань, інших альянсів з іншими країнами. Тим більше. Дякую вам. З нами був Юрій Подорожній, український політтехнолог, з яким ми проговорили в тому числі і Вільнюський саміт НАТО влітку, де буде вирішуватись також і проговорюватись українське питання.